Закон України про національну поліцію, стаття номер дев'яносто вісім. Називається вона так. Особи, які мають право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги. Щоб ви знали, є таке у законодавстві, так? У випадках, зазначених у пунктах один, два частини першої статті дев'яносто сім цього закону, право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають члени сім'ї, батьки та утриманці загиблого, померлого поліцейського. Другий пункт. Члени сім'ї та батьки загиблого, померлого поліцейського визначаються відповідно до Сімейного кодексу України, а утриманці відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб. Що це таке за деякі інші особи? Так. Якщо одна із зазначених осіб відмовляється від отримання одноразової грошової допомоги, її частка розподіляється між іншими особами, які мають право на її отримання. Ну, я дуже сумніваюся, що хтось відкажеться від, відмовиться від своєї частки, да, грошової допомоги, тому це так, таке висловлювання не дуже коректне, мабуть. Ну, хто згоден, ставте вподобайки.